Святий.
Господи, підніс я душу мою.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Діянь святих апостолів читання. В тих днях, урятувавшись, ми довідались, що острів зветься Мальта. Тубильці поводилися з нами з неабиякою ласкавістю. Вони нас прийняли, розклавши багаття, бо йшов дощ, і було холодно. Коли ж Павло назбирав жмут хмизу і поклав на вогонь, гадюка від жару вилізла та вчепилася до його руки. Як побачили тубильці, що гадюка звисає з його руки, заговорили між собою: цей чоловік мусить бути вбивця. Він, урятувавшись від моря, але помста не дає йому жити. Він же, скинувши у вогонь гадюку, не зазнав ніякого лиха. Вони гадали, що він спухне або впаде зненацька мертвим. Довго чекали та, бачачи, що нічого незвичайного з ним не сталося, надумалися і почали говорити, що він Бог. Була ж поблизу того місця земельна власність начальника острова на ім'я Публій, що прийняв нас і гостив три дні ласкаво. Та й сталося, що батько Публія, хворий на гарячку і на пропасницю, лежав у ліжку. Павло війшов до нього, помолився і, поклавши на нього руки, оздоровив його. Коли це сталося, інші те на острові, які мали недуги, приходили й оздоровлялися. Вони нас за те шанували всякими почестями, а коли відпливли, обезпечили нас усім необхідним. По трьох місяцях ми відпливли на Олександрійському кораблі, що перезимував на острові і мав ознаку Діоскурів. Причаливши в Сиракузах, ми там пробули три дні, звідси прибули в Регію, і по однім дні, тому що знявся південний вітер, причалили на другий день у Путеолі, де знайшли братів, які нас запростили зостатися у них сім днів.
Так прибули ми до Риму, звідтіля ж брати, довідавшись, що ми були прибули, вийшли нам назустріч до форуму Аннія та до трьох таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і набрався сміливості. І коли ввійшли до Рим, Павлові дозволено жити окремо, разом з вояком, що його стеріг. Через три дні Павло скликав до себе знатних юдеїв. Коли вони зійшлися, він до них промовив: мужі брати, хоча я нічого не зробив проти народу чи батьківських звичаїв, мене ув'язнено в Єрусалимі і видано в руки римлян. Вони, розсудивши мою справу, хотіли мене відпустити, бо в мені не було ніякої смертної вини. А що юдеї противились тому, я мусів був покликатися на кесаря, не щоб я хотів у чомусь нарід мій оскаржити. Отже, з цієї причини я покликав вас, щоб вас побачити і з вами розмовляти, бо то за надію Ізраїля мене заковано в ці кайдани. Ті йому сказали, мені листів про тебе не одержали, з юдей ніхто з братів не прийшов і не звістив, та не говорив про тебе чого лихого. Однак ми бажали б довідатись від тебе, що ти думаєш, бо про цю секту нам відомо. Нам відомо, що її всюди противляться. І, призначивши йому день, прийшло їх більше до його житла. Він викладав їм, свідчивши про Царство Боже, і переконував їх і про Ісуса з далекого закону Мойсея та пророків. Від ранку аж до вечора деяких його слово переконало, а деякі не йняли віри. Коли вони не погоджувалися між собою, Павло наостанку сказав їм: добре був прорік Святий Дух через пророка Ісаю до батьків ваших, кажучи: піди до цього народу і скажи, ви слухатимете вухами і не зрозумієте, дивитиметеся очима і не побачите, бо серце цього народу затовстіло, і вони вухами тяжко чули, і очі свої зажмурили, щоб, бува, не бачити очима і вухами, щоб не чути, щоб не зрозуміти серцем і не вернутись, та щоб не оздоровити їх. Нехай отже вам буде, що це спасіння Боже було послане поганам, і вони почують. Коли він це сказав, юдеї відійшли сильно, сперечаючись між собою. Павло пробував у них повних два роки, В найнятій хаті та приймав їх усіх, що приходили до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа, сміливо і відважно та без ніякої перешкоди. До Солунян послання святого апостола Павла читання. Браття, не хочемо, щоб ви не знали щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо ми віруємо, що як Ісус помер і воскрес, так і тих, що заснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Це бо ми вам кажемо словом Господнім, ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо покійних, бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли у Христі, потім же ми, що живемо, що залишимось, будемо разом з ними взяті на хмарах, у повітря назустріч Господові, і так завжди будемо з Господом.